25 вересня, вівторок, у ефірі новини на каналі «BusinessTV». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Велике держзамовлення вітчизняним виробникам медичного обладнання уже ближчим часом обіцяє Микола Азаров. Каже, медустанови терміново мають обладнати високоякісною українською технікою. Суму замовлення ймовірних його отримувачів прем'єр не називає. Гранична дозволена державою ціна на цукор змусить його виробників зупинити виробництво. Щоб покрити торішні збитки і вийти на мінімальні заробітки цього сезону, українські цукроварні почали виробляти біопаливо. Буряковий етанол купують нафтопереробники. Британський уряд рятує малий і середній бізнес країни. Позики компаніям у фінансовій скруті надаватиме новий банк. Стартовий капітал становитиме 1 мільярд фунтів стерлінгів. Запрацює рятівний банк протягом 1,5 року. Сукупний державний борг України скоротився у серпні на майже 635,5 мільйонів доларів, повідомляє Мінфін. Тепер він становить 61,5 мільярд. Загальний же борг держави зріс від початку року на майже 4%. До трохи більше як 59 мільярдів доларів додав ще 2 мільярди 320 мільйонів. До кінця поточного року сукупний борг становитиме 36% ВВП, що відповідає показнику на початок року. Велике держзамовлення вітчизняні виробники медичного обладнання уже ближчим часом отримують від уряду, обіцяє його очільник Микола Азаров. Каже, медустанови терміново мають обладнати високоякісною українською технікою. Суму замовлення і ймовірних його отримувачів прем'єр не називає, каже Мирослава Заєць.
Тут, от, виходить, вона орган, який треба оперувати, судина, легені, вона поміщається між цими електродами.
І можна різати без ножа та крові. Це обладнання для високочастотного зварювання м'яких тканин розробили в інституті імені Патона. Замість металу апарат працює з людським тілом. Коштує 60 тисяч гривень. В українських клініках таких усього 150.
Таких от апаратів ми прикидували, треба для України приблизно 500 штук на рік. А купуються одиниці до 10 штук на рік. Це так, і держава, і хірурги, і клініки.
Те ж саме із харківськими рентгенами, мамографами та апаратами ультразвукової діагностики. Дві третини їх відправляють за кордон – в Росію, Азію і навіть Бразилію. В Україну натомість завозять імпортні. 3 роки тому закупили аналоги на 100 мільйонів євро. Хоча вітчизняні виробники переконують, у змозі наповнити ринок власним обладнанням, ще й за нижчими цінами.
Если брать УЗИ, то где-то в два раза, 50% где-то дешевле наша стоимость. Если брать маммографы, то где-то порядка двух, двух с половиной, даже до трех раз есть разница в цене. Но если импортные УЗИ стоят 850 где-то тысяч, то наши стоят 530 тысяч гривен.
В Україні попиту нема. Більшість клінік державні, тож обладнання, якщо й купують, то по тендерах. Грошима не балують. Якщо торік на придбання медичного устаткування Кабмін виділив понад 400 мільйонів гривень, цьогоріч лише 190 мільйонів. З наступного року посадовці обіцяють виправитись.
То мы на 2013 год сделаем серьезный большой государственный заказ с тем, чтобы пошло переоснащение наших медицинских учреждений отечественной высококачественной медицинской техникой.
Наскільки серйозним буде замовлення у гривневому еквіваленті, Азаров поки не каже. Мовляв, спершу треба написати програму, деталі потім. Коли саме, теж поки мовчить. Мирослава Заєць, Олександр Грибань, новини, телеканал «Business».
Рубати українські ліси активніше закликає Державне лісове агентство. Якщо торік деревини заготували 14 мільйонів кубів, тепер обсяги можна подвоїти, адже галузь показує зростання. Експерти з тим не погоджуються. Ринок лісоматеріалів в Україні відсутній, тож збувати деревину нема кому, наголошує Асоціація меблі «Деревпром».
Ліси, на жаль, вони мають стиглость і перестиглость. І пристигаючі насадження за 10 років, вони якраз виходять, що ми мусимо зрубати 30 мільйонів кубометрів.
Це є сигнал для інвесторів. Я думаю, що це збільшення, це як побажання більше всього і як перспектива.
Цукровиробники працюють собі у збиток. Навіть гранична ціна на продукт, що її Мінагропром дозволив підняти до кінця року 6,5 гривень за кіло, цукрові заводи зупинить. Щоб покрити торішні збитки і вийти на мінімальні заробітки цього сезону, українські цукроварні почали виробляти біопаливо. Буряковий етанол купують нафтопереробники. Перспективи галузі з'ясовувала Тетяна Триполка.
Більше тижня на цьому цукровому заводі працюють у три зміни. Вже виготовили понад 1000 тонн цукру. До кінця осені планують завершити сезон переробки. Однак продавати солодкий продукт не поспішають. Кажуть, відпускна ціна 5,90 за кілограм навіть нижча за собівартість.
6,50 у нас собівартість. Мені потрібно заплатити людям зарплату, іначе вони потікають, заплатити податки і щось заробити. Поки навіть при такій ціні, я ж кажу, що ми будемо тільки працювати в глибокий нуль.
Директор розповідає, минулого сезону не вдалося навіть вийти в нуль. Навесні продавали цукор по 5 гривень 10 копійок. Завод втратив 12 мільйонів гривень.
Ми знизили собівартість практично десь на 1,5 гривні за рахунок альтернативного палива. Але все рівно це нас не врятовує.
Ціна повинна бути вища як мінімум на 2,53 гривні.
На заводі знайшли вихід, як покрити минулорічні збитки та вийти на мінімальні заробітки у цьому сезоні. Почали виробляти біопаливо.
Це розсіропник. На нього поступає меляса, солодка і кисла. Солодка меляса в нас йде вниз на бродільні чани, кисла розсіропка поступає ось на дрожжегенератора.
Технолог комбінату демонструє обладнання з виробництва біоетанолу. Щодоби тут виготовляють 2000 декалітрів. Планують найближчим часом збільшити виробництво удвічі. Вітчизняні нафтопереробні заводи купують його по 10,5 гривень за літр.
Частково вже переробляємо буряк на біоетанол, десь процентів 30 буряку. Прямо з дифузії сок іде на бродильне відділення нашого біоетанольного заводу. І плани такі: не продавати цукор, поки не підніметься ціна.
Аби вийти принаймні на 10-15% рентабельності, цукор треба продавати не менше, ніж 8 гривень за кілограм, розповідає директор заводу. Чиновники ж обіцяють, цукор здорожчає вже на початку зими, але не більше, ніж на 15%, бо продукту на ринку достатньо, тож ціна вища за 6,50 спекулятивна.
В цьому році буде вироблено понад 1 800 000 тонн цукру. Перехідні залишки на початок року склали 650 тисяч тонн. Таким чином, потреба 1 833 000, яка затверджена Кабінетом міністрів на цей рік, буде задовольнена в повному обсязі. Тому підстав для спекулятивного підняття цін на цукор в цьому році не очікується.
Експерти ж ринку переконують, дешевий цукор у перспективі може спровокувати його дефіцит, адже переробники втратять цікавість до виробництва солодкого продукту. Вже через надлишок цукру на ринку аграрії цьогоріч скоротили площі під посіви цукрового буряку на 11%. Тетяна Триполка, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Business».
Банк «Дельта» на фінішній прямій переговорів купівлі контрольного пакета акцій Кредитпромбанку. Щойно угода відбудеться, міноритарні акціонери, це майже 30 іноземних установ, мають намір продати «Дельті» решту акцій. Експерти впевнені, Кредитпромбанк буде куплений за символічну ціну. Його реальну вартість неабияк зменшують кредити інсайдерам. «Дельта» належить Миколі Лагуну, а він висловлює сподівання на швидке успішне закриття угоди. Жоден представник Кредитпромбанку її не коментує. За даними НБУ, Кредитпромбанк посідає 19-те місце за активами – 12,5 мільярдів гривень. Власного капіталу має 2 мільярди 14 мільйонів.
І новий власник незабаром може з'явитися і у банку «Форум». Понад 96% його акцій має намір купити кіпрська «Ірнеміо Консалтинг». У липні про купівлю 96% акцій «Форуму» із німецьким «Комерцбанком» домовився смарт-холдинг Вадима Новинського. Перше півріччя поточного року «Форум» закінчив із чистим прибутком 2,5 мільйони гривень. Торік він зазнав збитків на суму близько 780 мільйонів. Попрощавшись із Євро-2012, український ринок дешевого житла схуд на 10%, але тим його проблеми не скінчилися. Власники хостелів готуються до зменшення доходів. Кому в Україні потрібне тимчасове дешеве житло, шукав Лесь Димень.
Так, ну, а тут у нас шестимісна кімната. На щастя, вона зараз найбільш заселена. І тут в нас мешкають більшою частиною студенти, які навчаються у вишах, які знаходяться поруч з нашим хостелом.
Свій гостел Фелікс Інденбаум відкрив рік тому на хвилі ажіотажу перед Євро. На стінах тут і досі висять форми футболістів. Та після чемпіонату головними клієнтами хостелу стали студенти, туристи і ті, хто приїхав до столиці у відрядження.
Ну, фактично ми повернулись до тієї ж бізнес-моделі, яка була і до футболу, оскільки це була така окрема подія, а бізнес треба робити щодня.
У молодіжній асоціації гостелів констатують, після футболу кожен десятий заклад закрив свій бізнес. Втім, щонайменше 157 таки утрималися на ринку. Однак експерти впевнені, щоб заробити, доведеться переформатуватися під смаки вітчизняного клієнта, а його більшість.
По большому счету, основной клиент это 60%, это Украина у нас. А иностранцев, ну, потом идет Россия с Белоруссией вместе, а иностранцев процентов максимум 15 максимум. То есть основной рынок наш рынок.
Експерти переконують, українські мандрівники не дуже люблять двоярусні ліжка і велику компанію в номері, тож гостелам доведеться переобладнати номери під приватні апартаменти. Звісно ж, ціна на такий прихисток теж зросте вдвічі. У Єврогостелі ж не вважають двоярусні ліжка проблемою, а провал колег списують на невдалий старт.
Зараз на ринку, звичайно, деякі хостели вже закриваються, оскільки вони відкривалися десь у квітні, у травні цього року і очікували досить великі прибутки від євро. Але фактично всі ці хостели залишились без клієнтів, оскільки кількість туристів, кількість фанів, що приїхали на чемпіонат, була значно меншою, ніж очікувалось.
Разом з тим у Асоціації малих готелів переконують, туристичний потенціал України досить великий, тож бізнес робити є на чому, враховуючи, що номерів для розміщення гостей мало.
То якщо брати Київ, столицю України, і Варшаву порівнювати, то на 1000 чоловік в нас 2,7 готельних номерів, а в Варшаві 6,7. Тобто
Поряд з цим підприємці чекають скорочення ринку гостелів та зменшення маржі у найближчий час. Кажуть, через футбол ринок надто перенаситився і багато хто вже зараз не витримує конкуренції з боку гостелів та міні-готелів. Ще й клієнт став вибагливішим. Лесь Димань, Олександр Грибань, Олексій Попов. Новини телеканал «Business».
Процедуру свого банкрутства почала німецька компанія «Фюрлендер», яка має активи в Україні. Призвели до такого кроку затримки її клієнтами платежів. «Фюрлендер» займається розробкою і виробництвом вітряних турбін, систему опріснення морської води і очищення повітря. У червні виробництво вітряних електрогенераторів німці почали на базі Краматорського заводу важкого верстатобудування. Прогнози зростання світового ВВП на роки поточний і наступний МВФ у жовтні перегляне. Серед основних ризиків глобальної економіки очільниця фонду називає невизначеність вирішення боргової кризи єврозони, закінчення у Сполучених Штатів податкових пільг і автоматичне скорочення держвитрат у 2013 році. Цього липня МВФ уже знижував прогноз світового зростання на наступний рік до майже 4%, але на рік поточний залишив його незмінним – 3,5%.
We clearly still
Ми, як і раніше, прогнозуємо поступове відновлення, але світове зростання, ймовірно, буде дещо слабкішим, ніж ми очікували. Наші прогнози мають тенденцію до зниження в останні 12 місяців.
likely to be yet.
Не у гуморі зараз бізнесмени Німеччини. Бізнес-клімат країни залишає чекати кращого. Яскраве свідчення тому індекс ділових настроїв, що розраховує Мюнхенський інститут ІФО. Він погіршується вже п'ятий місяць поспіль. За останні 2 роки це найгірший показник. У дослідженні взяли участь близько 7 тисяч німецьких підприємств. Найбільше ділові настрої погіршилися у промисловому секторі і будівництві. Песимістично налаштовані і галузі, орієнтовані на експорт. Жорстка економія у багатьох країнах Європи і сповільнення економічного зростання на азійських ринках неабияк послабили попит на німецькі товари.
The capital goods exporter to the
Німеччина – один із найбільших експортерів у світі, і коли ми маємо сповільнення росту китайського ВВП або внутрішнього споживання у Піднебесній, наприклад, це в певній мірі негативно впливатиме і на Німеччину.
Begins.
Китайський завод Foxconn, що виробляє деякі деталі і збирає останній еплівський хіт iPhone 5, свою роботу відновив. Побившись учора, персонал повертається на робочі місця під пильною охороною. Чим люди невдоволені, Руслан Шаріпов з'ясував.
Розбиті вікна, автомобілі поліції. Поки світом котиться істерія охочих придбати новий айфон, на заводі, де збирають гаджет, сталися масові бійки. За однією з версій, конфлікт спровокували місцеві робітники та мігранти, які приїжджають до Китаю у пошуках роботи.
Given the number
Зважаючи на кількість людей, яких вони влаштовують як трудових мігрантів, очевидно, що щось трапиться. Лише гляньте на кілька цих заводів, вони ж за розміром такі самі, як деякі міста в західному світі.
Вчорашній конфлікт на фабриці Foxconn не перший. 2 роки тому декілька працівників покінчили життя самогубством через низьку зарплатню та 18-годинний робочий день. Після тодішнього скандалу умови праці дещо покращили.
Правила гри в Китаї змінюються. Люди не хочуть працювати за мізерні гроші. Тому переваги китайського ринку праці дещо втрачаються порівняно з В'єтнамом, Індонезією та Бразилією.
Попри повернення персоналу до станків, ситуація невтішна. Аналітики кажуть, за 2 дні простою заводу продукцію на сотні тисяч доларів недоотримали компанії, які замовляють у Foxconn електронні компоненти. Серед них Sony, Hewlett Packard, Dell та Apple. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Business».
Пежо вилетів із списку французького фондового індексу КАК-40. Заснований чверть століття тому індекс визначає середню ціну акцій 40 найбільших європейських компаній. Позиції Peugeot Citroën у ньому похитнула боргова криза єврозони. Збитки компанії за перше півріччя становили більше 1 мільярда доларів. Її акції від початку року упали на 43%. Це найбільше зниження серед компаній, що формують КАК-40. Тепер Peugeot Citroën буде змушений скоротити персонал і закрити у Європі один свій завод.
Є певне занепокоєння щодо майбутнього Peugeot. Це, напевно, головна причина, чому інвестори почали продавати акції компанії.
Економічна криза вдарила по планах найбільшого світового виробника важкої техніки. Свої прогнози по прибутках до 2015-го змінив Caterpillar. Отже, американський виробник очікує коливання прибутку від однієї акції у межах 12-18 доларів проти попереднього прогнозу на 3 долари менше. Пов'язано те із зменшенням ділової активності у гірничо-видобувній галузі і сповільненням росту будівельного ринку. Скажімо, китайці цьогоріч купили у Caterpillar на 38% екскаваторів менше, аніж торік. Малий і середній бізнес Великої Британії врятує новий бізнес-банк, що його створить тамтешній уряд. Стартовий капітал банку, що позичатиме компаніям у фінансовій скруті, становитиме 1 мільярд фунтів стерлінгів. А запрацює платівний заклад протягом 1,5 року, каже Анастасія Боринець.
Британські банки нині не в змозі активно кредитувати бізнес. Самі переживають фінансові труднощі. Тож багатьом підприємцям змушені відмовляти у позиках.
Нині 4 з 10 наших членів, які просять кредити, отримують відмову. І це близько 40%, що однозначно неправильно.
Уряд Великої Британії має намір рятувати малий та середній бізнес. Створить новий банк. Установа надаватиме кредити компаніям, що опинилися у фінансовій скруті.
Нам потрібен новий британський бізнес-банк з чистим балансом та здатністю швидко збільшувати кредитоспроможність для виробників, експортерів і компаній, що розвиваються та сприяють економічному зростанню. І сьогодні я можу оголосити, що у нас буде такий.
Стартовий капітал нової фінустанови становитиме 1 мільярд фунтів стерлінгів. Проте його можуть збільшити до 10 мільярдів завдяки співпраці з приватним сектором. Очікується, що новий банк почне працювати у найближчі півтора року. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Нового конкурента отримали планшети Sony на своєму рідному ринку. Сьогодні у Японії стартували продажі Nexus 7 – власного планшетного комп'ютера корпорації Google. Гаджет має екран 7 дюймів, важить 340 грамів і працює на операційній системі Android останньої версії. Ціна новинки від $250. На платформі Android працюють і планшети Sony. Позиції Android на ринку дедалі зміцнюються.
Зараз у світі більше півмільярда користувачів платформи Android. Загалом ми лідери на ринку смартфонів та планшетів. Найближчий конкурент далеко позаду. І це дійсно важливо.
Індекс UX сьогодні впав на 0,82%. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро додав одну копійку. На міжбанку євро і долар зросли, але неістотно. І наразі це все. Наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами зовсім ненадовго. Моя електронна пошта lg@business.ubg.ua. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах. Канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.